Всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. В цьому відео ми коротко і ясно поговоримо про token splash і на біржі Bybit. Зараз я вам покажу, які token splash я виконував буквально недавно, скільки з них вийшло заробити, які token splash і є на Bybit прямо зараз, що потрібно робити, як отримати нагороди і все в цьому напрямку. Відео буде коротким, зрозумілим, зразу став лайк, ну і полетіли. Дивіться, ми зараз знаходимося в мене в телеграм-каналі. Зразу вам покажу, що про це все я завжди пишу в телеграмі. Тому, якщо цікаво, ссылка на телеграм сама перша знизу. Буквально пару днів назад ми отримали нагороди з token splash у Plume і монетки G. Це все я писав в себе в телеграмі. Ось, якщо нажати тут. Ось я попереджав, що буду заходити і в той, і в той token splash. Хто повторював за мною, також ділилися своїми результатами. Оце буквально недавно прийшли нагороди, і ось зараз я їх вам покажу. Мені з Plume прийшло майже по 550 доларів на аккаунт, це 450 доларів чистими. Прийшло в мене 4 аккаунта і прийшла по монетці G, також прийшов один аккаунт. Загалом вийшло біля 2000 доларів чистого профіту з простого token splash у на Bybit. Прийняти участь може кожен, тут все легко, і про це я зараз покажу у відео. Прямо зараз на Bybit проходить два token splash а. Перший з них це на монеті AVL. Стартує 12.02, тобто вже треба буде починати робити, виконувати умови. Зараз ми можемо лише підготувати аккаунт, що я вже і роблю. Всього тут буде 5000 місць, аккаунти готуємо вже, reward, тобто нагорода від 100 до 150 доларів на аккаунт. Тобто, якщо ви робите на цей Token Splash 5 аккаунтів, то ви заробите 500 доларів, якщо вони всі пройдуть. Проходка зараз більш-менш нормальна, але після останніх нагород по token splash ах зараз буде набагато більше учасників, тому буде трохи важко, але якщо ви бігом все зробите, то я думаю, ви 100% щось заробите. Ось це перший Token Splash. 12.02 будемо стартувати, я про це в телеграмі в себе нагадаю. Сюди буду заганяти не один, не два, точно більше аккаунтів. Десь 5-10 аккаунтів постараюся сюди загнати. Далі зразу другий Token Splash. Тут все так само, 5000 місць. Reward я писав, що невідомий, але сьогодні вже стало відомо, що це приблизно 80-100 доларів на аккаунт по ціні премаркету. Понятно, що коли монети ці вийдуть, вже пройдуть лістинг, то нагорода буде менша, але все одно точно в плюс, я думаю, вийдемо. Ну і все, ось такі два token splash і. Зараз я покажу, як їх виконати. Також в мене в телеграмі є і ось така лутка, тому кому цікаво, то точно підписуйтесь. Будемо вйобувати бабки всі разом. Першим ділом, що нам потрібно для того, щоб взяти участь в Token Splash, це новий аккаунт Bybit. Через те, що на Bybit Token Splash самі жирні саме для нових аккаунтів. Для старих Майже немає сенсу робити, тому що там обороти набивають ботами і щоб вийти в плюс, це майже нереально. Тому якщо у вас немає нового аккаунта, також ссылка буде знизу. Якщо по моїй ссылці ви зробите аккаунт, то у вас там будуть знижки на комісії. Дивіться, ми створили аккаунт Bybit, де нам знайти цей Token Splash? Ну, знизу я також ссылку лишу, але якщо, щоб ви просто знали собі, то дивіться, наводимо на торгівля, гортаємо вниз, тут є вкладка SpotX. Переводимо направо і тут є Token Splash. Ходимо сюди і ось тут ми бачимо два ось цих останніх Token Splash. Бачите, вже тут дуже багато учасників, на одному 35 тисяч, на другому 28 тисяч. Багато, але шанс заробити точно є. Отже, переходимо і показую, як виконати умови. Зараз ви створили аккаунт, і перше, що вам треба буде, це нажмете зареєструватися, ви приєднаєтесь, після чого ми ждемо вже лістинг. Які тут умови? Тут є перше завдання і друге завдання. Ми будемо виконувати друге завдання. Тут внесіть депозит $100 і наторгуйте AVL на $100 у своїй першій спотовій угоді. Це важливо. Перед цим Token Splash, якщо ви зареєструвалися, нічого на аккаунті не робіть. Перша спотова угода має бути іменно з цією монетою. Отже, ви створили аккаунт, перейшли сюди, зареєструвалися, після чого будемо виконувати ці умови. Їх зразу виконати не можна, так як ось тут пише: депозит в AVL відкриється 02.11, тобто післязавтра, після 10 години по UTC, це 12 чи час по нашому. Тобто, як тільки відкриваються, ми робимо депозит, і у нас вже завдання буде на 50% виконано. І саме головне, це вже наторгувати на лістингу. Далі ми ждемо 12 числа, і під час самого лістингу в перші секунди нам потрібно буде наторгувати на AVL на $100. Тобто тільки відбудеться лістинг, вам зразу потрібно купити цю монету на $100 і зразу продати. Після чого промка буде повністю виконана, ось такі легкі умови, і ви вже претендуєте на нагороду в 200 AVL, що по зарічному курсу це приблизно від 100 до 150 доларів. Також ви можете взяти участь і для старих користувачів. Ось тут нагорода набагато більша, але тут все рахується за об'єм. Тобто ось тут ви можете прочитати. Чим більше ви робите об'єм на цій монеті, тим більше ви отримаєте нагород. Але на комісію зазвичай йде більше, ніж приходять нагород, тому краще цю скіпаємо, а робимо для нових користувачів. З іншою промкою все так само, все ідентично. Тут всі Token Splash, які виходять, тут все ідентично. Тобто так само приймаємо участь, закидаємо $100 і потім на лістингу купляємо монету на $100 і продаємо. Тут нагорода 20 тисяч B3, це приблизно 80-100 доларів по зарішньому курсу. Отже, дивіться, як буду діяти я. Я буду заганяти більшість своїх аккаунтів на перший Token Splash, але на другий також буду заганяти. Тобто, якщо я на цей зроблю 10, то на цей постараюся зробити 5. І, можливо, хтось не розуміє, як зробити 10-15 аккаунтів, то подивіться моє попереднє відео на YouTube, там я показував, як зробити ферму, щоб вас не побрили і все пройшло добре.
По тому відео я робив свою ферму, і оце з плума я отримав хороші нагороди. І ще одне, зараз Bybit дуже сильно роздає мітки. Я зараз дам декілька порад, які я сам використовую, і в мене плюс-мінус аккаунти добре проходять. Перше, що нам потрібно, це коли ви робите аккаунт, 100% має бути проксі і так далі, це ви, думаю, знаєте. Також, коли ви створили аккаунт, його треба легенько погріти. Тобто зразу ви створили і брати участь в Token Splash не треба. Створили, походіть, поприкидайтеся, що ви новий користувач. Зайдіть на спот, погортайте якісь монетки, подивіться там за біткоїном, за графіком, зайдіть на ф'ючерси і так далі. Просто вдавайте, що ви новий користувач, що ви дійсно не розумієте, що тут робиться, і ви щось типа для себе дізнаєтеся. Далі, коли ви зробите депозит на $100, візьмете участь в промці, після цього все одно кожен день заходьте на аккаунт, робіть якісь активності. Тобто ви можете купити біткоін там на $5, після чого продати його, купити ефір, лишити його на споті. Але головне, щоб у вас на балансі не було менше $100. Тому коли ви будете закидати, закидайте приблизно $120, 130, тому що якщо ви будете купляти монети на спот, то вони можуть впасти і щоб у вас менше $100 не було. Після цього всього вам все одно можуть дати мітку, але шанс вже набагато менший. Для того, щоб перевірити, чи дали вам мітку, там пройде буквально пару днів, ви можете зайти тут так само в SpotX і попробувати прийняти участь в лаунчпулі. Якщо лаунчпулів нема, ви можете зайти в Token Splash і просто в якісь наявні для старих користувачів просто попробувати прийняти. Якщо вас пускає, то у вас мітки немає. Якщо вас не пустить, то ви це побачите, у вас є мітка, її також можна зняти, але якщо ви вже знімаєте мітку, то вам, скоріш за все, нічого в даному Token Splash не дадуть. Я реєструю свої аккаунти на український КУС. В мене все останнім часом пройшло добре, тому буду робити так і надалі. Всі джерела, які я використовую для того, щоб робити ферму на Bybit, на OKX і так далі, абузити це все, лишу також під відео і обов'язково передивіться моє минуле відео про те, як зробити ферму. Після того, як ви його глянете, перейдете сюди, ви зможете зробити 5-10 аккаунтів Bybit і набагато більше заробити. Тому що з одного аккаунта $100, з 10 аккаунтів це вже $1000. Надіюся, дане відео було для вас корисним, ви щось нове для себе зрозуміли, або буквально все нове для вас і ви все зрозуміли, то я буду тільки радий. Буду тільки радий, якщо у вас вийде щось заробити разом зі мною. Обов'язково вас жду в себе в Телеграмі. І останнє нагадування, дивіться, що я використовую для абузу, можливо, ви все одно не знайдете. У мене в Телеграмі ось в закрепі все є. Ви нажимаєте сюди, і у вас ось тут все буде, тут всі ссылки з знижками, тому якщо ви будете абузити, у вас будуть ще й хороші знижки. З вами був Sanya zavozer, всім дякую за перегляд. Скоро будуть нові відео, тому підписуйся також на YouTube, щоб їх не пропускати.